Вітаємо на нашому каналі, де ми розповідаємо про сучасне обладнання для холодного віджиму олії. Тут ви дізнаєтесь все про процес холодного віджиму та який краще обрати обладнання для свого бізнесу. Підписуйтесь, щоб не пропустити наші корисні відео та поради. Сьогодні ми будемо працювати з насінням льону. Дуже корисне буде відео. І також те, що льон у нас це дуже популярна культура, практично працюють всі клієнти з цією культурою. Ну, льон також дуже корисна олія. Сьогодні будемо віджимати 2 кг і будемо показувати весь процес по віджиму. Будемо працювати на 50-тонному комплекті з маслостанцією. Ну, в принципі, капролонова бочка. Діаметр 150. Це у нас стандартна бочка, на якій ми комплектуємо практично всі наші преса. Так, значить, розбираємо бочку. Так, використовуємо мішечок наш. Що можна сказати про льон? Те, що льон також можна справлятися і на 30-тонному комплекті. Це у нас такого плану золотистий льон. 2 кг, ну, в принципі, покажемо зараз. По кілограму у нас. Там мінус бити. Кілограм там 30 грам. Також діаметр у нас 150 бочки. Чудово буде справлятися. Бочка у нас йде з подовжувачем. Загальний об'єм у нас складає 4 літра. Зараз подивимося, скільки у нас 2 кг займе місця в самій бочці. Так. Кілограм засипали. В принципі, можна вже наш подовжувач поставити. Ну, в принципі, будемо, скоріше всього, що без подовжувача працювати, але подивимося зараз. Може, він і нам буде потрібно. Складаємо мішок. Хорошо потрібно так його зробити, щоб його не розірвало. Тому що може його розірвати у нас. Так, будемо без подовжувача. В принципі, 2 кг це у нас хватає самої основи. Так, використовуємо, я думаю, зразу два будемо використовувати поршні. Подивимося зараз в процесі. Ставимо на бочку. Також в минулому відео розказував, такого плану просто використовуємо, щоб краска не злітала. Ну, це таке. Це для того, щоб. Так, наш носик для зливу олії.
Встановлюємо бочку. Ну, в принципі, один тільки поршень буде у нас стояти, більше не поміщається. Потім подивимося. Ну, я думаю, що тут не потрібно буде використовувати цей додатковий. Ну, так, ну все, будемо зараз наганяти тиск. У нас стоїть електронний манометр, також у нас стоїть в комплектації кран додатково. Ну, кран це можна, якщо працювати на постійній основі працюєте з льоном, це чорний кмин, розторопша, я рекомендую його поставити, тому що там треба довгий час, закриваєте і залишаєте. Відключаєте маслостанцію, щоб не наганяти рукава, щоб не нагружати і саму маслостанцію. Ну, по льоні, що ще можна сказати, льон, ще раз повторюсь, це топова культура, практично всі з нею працюють. І також вихід у нас должен бути не менше там 25%. Все залежить від якості насіння. Яке якість насіння, такий у нас буде вихід. Ну, 25%, я думаю, ми доб'ємося, можна навіть до 30%. І те, що якщо це постійна основа, якщо ви хочете виготовляти олію з льону, ну, це 50-тонний комплект потрібно брати. 30 тонн він справляється з даною культурою, але 50 потрібен бути запас, тому що якщо це на постійній основі, тільки 50 тонн циліндри, комплекти потрібно працювати з льоном. Так, наганяємо поки що в ручному режимі, потім переходимо на манометр. Манометр у нас настроєний, і ми будемо там година часу пройде, подивимося, який ми отримаємо результат, і вже тоді в процесі в кінці покажемо, який ми доб'ємося результат по виходу. Рукавички поки нам не потрібно, переходимо до маслостанції. Поки в ручному, там далі переведемо на електронний манометр. Зараз, я думаю, перших пару хвилин це буде максимальний вихід по олії, а далі вже будемо переводити на манометр. Значить, підносимо наш рычажок, пускаємо цей шток, дивимося, чи все по центрі, і можна наганяти тиск. Обов'язково, якщо ви перший раз працюєте на любому пресу, це потрібно поступово все зробити. Не потрібно там зразу давати тиск, дали трішки, тому що льон, в принципі, це тверда культура, тут ми зараз дамо більше тиску. Але якщо це м'які культури, наприклад, як горіхи, там взагалі може бути на нулю, а олія вже буде текти. Тут такого не буде, але все потрібно поступово. Не спішіть, в будь-якому випадку все потрібно робити поступово. Можете побачити, як олія відділяється зараз аж піною. І манометр у нас просідає. Ну, олія зараз хорошо відділяє. Зараз саме хороший вихід по олії відбувається.
Це у нас також додаткова комплектація, манометр. В основному це йде глицеринові манометри. Бачите, 20, в районі 25 тонн, 20 тонн, це от відділяється зараз. В принципі, 30 тонн. Якщо ви розглядаєте 30-тонні циліндри, ну, можна працювати також, але це буде максимально, ви будете його напрягати постійно. Тут, вважайте, це ви працюєте наполовину, а потім йде дожим. Вже майже 150 мл по олії отримали. 40 мегапаскаль, це більше 25 тонн до 30 тонн зараз. Також додатковий манометр на циліндрах. Ну, він тут то зручно, але основна його функція — це якщо ми підключаємося до одної маслостанції, декілька циліндрів, там можна 3-4 підключити, таку систему зробити. І тоді він ефективно, ви бачите в кожному циліндрі який тиск. Тому що там, якщо ми ставимо систему кран, там можна закривати один із циліндрів або тут прикривати тиски, залишати циліндри, то він обов'язково потрібно. А так, то в принципі, якщо одна маслостанція, одна культура, то його можна навіть не ставити. Ви собі бачите тільки на манометрі на маслостанції, у вас всі циліндри з однаковим тиском, якщо це одна культура, і ви не плануєте там, ну, наприклад, так як наші клієнти працюють, там одна культура, їм не потрібно, там вистачає один манометр і все. Ну, вже 200 мл ми отримали, тиск просідає, значить у нас ще є олія. Також обов'язково однопоточні, ну це будь-який циліндр, обов'язково слідкувати за виходом штока. Зразу ви повинні знати, який у вас вихід штока, і працювати не більше, як наполовину. Бо тому що, якщо ви будете постійно працювати на максимально, і якщо поршень буде впиратися в гайку, з часом у вас будуть проблеми з цим циліндром. Що саме буде? Буде пошкоджуватися гайка нижня, вона буде мати люфт, І так і буде ходити той шток всередині, точніше поршень. І поршень може пошкодити самий циліндр. І потім у вас він почне текти, у вас там не буде нічого спасати, ні резинки, нічого. Обов'язково, якщо у вас, ви знаєте, там 15-20 см штоки виходять, працювати наполовину. Ставити подовжувачі, ставити диски металеві додатково. Ну, старатися, щоб не виходив він на максимум. Тому що гайка, вона розрахована на цей тиск, ну десь колись, якщо десь там щось цей, ну не на постійно. Якщо ви будете постійно на ній пресувати, ну в лучшому случаї ви її просто пошкодите, а в хужому її просто вирве з штоком. І тоді у вас будуть проблеми. А пошкодити гільзу, то практично її там вже потрібно ну, нову ставити. Ну, це обов'язково, я всім рекомендую, щоб слідкували, потім, щоб у вас не було ніяких питань. Так, ну що, вже майже 30, 300, 60 майже мегапаскаль у нас. Ну, 300 мл. Ми ще повинні більше половини, правильно? Так, буквально у нас пройшло півгодини, ми вже добилися 500 мл по виходу. Ну, можна сказати, що вже, в принципі, той результат, який ми хотіли, ми отримали, але ми, ну, можна побачити на манометрі у нас 50, він ще просідає, більше 60 мегапаскаль ми не давали тиску. Але ж зараз скинемо тиск, перемішаємо наш льон і повторно ще залишимо на півгодини і подивимося вже в кінці, який ми отримаємо результат. Кидаємо тиск наш. Зараз піднесеться поршень, ми достанемо бочку і повторно перемішаємо. І ще раз попробуємо пресанути і подивимося, який ми отримаємо результат. Достаємо нашу бочечку. Трішки в нас повиходило масло. Бачите? Видно. Причина цього — це дуже великий тиск зразу. От. Тому виходить масло аж сюди. Тому що не встигає воно стекти бистренько так. Воно, виходить, у нас виходить на верха. Ще ми бачимо, що в поддоні там ще є, але ми ще зараз дістаємо наш фільтрувальний мішок. В принципі, рукою дістанемо. Так. Наш поршень. Також, бачите, в олії. Так, дістаємо. Обережно, щоб не розсипати наше насіння. Так. Чуть-чуть.
Є. Ну, ще раз перемішаємо і повторно закинемо. Так, все встановлюємо його назад акуратно і ставимо на нашу основу. Також все ставимо на місце. І, в принципі, наш поршень встановлюємо. Ну, подивимося, що ми ще зможемо добитися. Так, все виставляємо по центру і повторно залишимо ще на півгодинки і подивимося, який ми вже в кінці отримаємо результат по виходу. Пройшло у нас більше години часу, трішки там, можна сказати, значить, такий результат ми отримали з насіння льону. 2 кг, можна сказати, тут у нас 650 і тут же, ну, можна сказати, 700 мл олії ми отримали по виходу з насіння льону. Ну, це чудовий результат. Практично ми працювали в основному до 60 мегапаскаль. Бочка у нас була 150 внутрішній діаметр. Так що обов'язково перед тим, як замовляти наше обладнання, мінімум це хоча б подивитися, ознайомитися з нашими відео. Максимум це я рекомендую завжди консультацію і з чим ви будете працювати. Тому що можна взяти 30-тонний комплект, ну там такого результату ви не отримаєте, тому що не вистачає 30 тонн. Тут ми отримали більше, ніж очікували. Так що такі результати, 2 кг насіння у нас було, можна отримувати в процесі віджиму на нашому обладнанні 50-тонному комплекті. Так що обов'язково лайк, підписка, далі буде.